Доброго дня.
Добре.
Доброго дня, колеги.
Колеги,
Трохи голосно.
я голос,
Якщо в когось є порядку денного.
якщо у когось є порядку денного.
Нема. Тоді пропонується голосувати блоками. Нема зауважень. Крім тих рішень, які містять конфлікт інтересів. Якщо нема зауважень, давайте прошу підтримати. Дякую, підтримали. Тоді всіх буду радий бачити завтра на сесії і сподіваюся, зможу якось говорити.
Жестами.
Аляда щось пише. Аляда, ви проголосували разом з нами?
Я просто не дуже розумію, що ми почали до і за хвилину закінчили, і нічого, е, ну, я не можу написати, бо мені не дає писати.
Ми не почали до, ми почали рівно о сімнадцятій нуль нуль. І ні в кого нема питань.
Ну, сімнадцята нуль одна, ми які такі експрес прям.
Сан Саныч, одужуйте, бережіть голос. Завтра на сесії поспілкуємось.
Давайте, а, ви, може, і поспілкуєтеся на сесії, Сергій. І, е, Олександр Олександрович, давайте я вам напишу, щоб ви зараз тут не відповідали. Я чую, що у вас голосом а, є певне питання, щоб ви довго не розтягували свої Відповіді я вам напишу все, що ми зараз вирішили на фракції. Якщо треба буде, я вам пря- там е, припишу і свої е, ну, пояснення, що і чому. Добре?
Добре.
Все. Гарного дня.
Добре, тоді, тоді підтримала погоджувальна рада пропозицію голосувати блоками. Завтра зустрінемось. Дякую всім, гарного вечора.
Одужуйте скоріше.